Я всіх вітаю! Сьогодні у нас буде відео, яке присвячено ловлі на бомбарду. Взяв таких морських хробачків, будемо сьогодні ловити. Я приїхав на вечір, думаю половити біля берега кефаль, але було дуже багато народу, які купаються, тому перейшов на пірс.
Бомбарду використовую двадцять грам. Повідець, ну, метр, метр, метр двадцять. Зараз дуже сильний вітер. Зацініть, як качає море. Відволікся. Ті, хто ловили на пількер, пішли, дуже багато трави. А так як у мене трішки хробачка, я просто приїхав на вечір покидати бомбарду. Я не люблю бомбарду, у мене терпіння не вистачає. Думав на кефаль, але дуже, дуже, дуже багато народу біля берега. Тому от вийшов на пірс, поки за спиною всі пригають, шумлять, купаються. Підійшов. Думаю, ну трішки покидаю по вітру. Думаю, ну може щось і буде.
Гачки використовую ось такі дванадцятого номеру. Прямо перед ловлею кладу трішки хробачків у рушничок, щоб він віддав лишню вологу. І буде дуже-дуже комфортно з ним його надівати на гачок. По комплекту у мене це моя Monza чотири метри, катушечка Ryobi Virtus Power трьохтисячна і шнурок Saber нуль шість.
О, хтось взяв на морського червячка.
Взяв сарганчик. Опа. Ставрідік. Але трави дуже багато. Ось так наживляю і закидаю. Щоб ви розуміли, дуже-дуже багато трави, прям все в траві. Проводочка просто закинули і дуже-дуже повільно тягнемо. Тягнемо, але з паузами інколи можна робити. Оп, оп, є. Іди сюди. Довго тикався, микався, але взяв. Чим плюс? Ну, невеличкий сарганчик. Чим плюс бомбарди, їх можна відпускати. Просто склеєчку, коли бере, хоп, і пішов додому. З пількером таке не проканає. Тому я зараз на пількер поки що, ну, не ловив. Обов'язково перед тим, як вона дойде до дна, притримувати. Це прям дуже обов'язково. Оп, є. Це подача була гарна. Гарного, звісно, сарганчика я забирати буду, а маленьких я буду відпускати. Це, здається, гарний. Або дуже дає супротив нормально. Ну, просто товстенький. Цього, мабуть, буду брати. Це товстенький, його можна взяти на вечерю.
Щоб ви розуміли, скільки у нього луски. Просто вся рука. Але луска цікава. Коли він попадає на гачок, і от ви достаєте, її дуже багато. А потім її немає. І оп, зупиняємо. Щоб повідець полетів далі, а бомбарда зупинилась. І починаємо повільно-повільно крутити. До мене стояли люди, на пількера, жодного клювання. Ну, при мені не було. Оп, є сарган. От кадр, просто кадр. Але сарганчик, бачите, з льоту клює. Кожаний закид. Ну це прям карандашик маленький. Тільки хробачка попортив. Так. Зараз самий-самий початок сезону. Він активний, але він мілкий. Щоб спіймати одного нормального розміру, ну, штук, мабуть, тридцять, мабуть, доведеться спіймати, а то й більше. Щось пробую. Оп. Що, взяло, не взяло, не зрозуміло. А може щось маленьке. Ну, мабуть, нічого немає. Так, раненько достав, да. Все як завжди. Все зійшло. Хотів би, звісно, щоб клюва... клювала кефаль, але вона не клює. Так, взяв на гачку. Ух, який супротив дає. Сарган. Бачите, ось. Невеличкий сарган.
Зовсім маленький. Я тебе відпускаю. Дякую, що порадував нас. Ось такі сарганчики зараз клюють. Рибка підійшла ближче до берега, я кидаю ближче до берега. Тому що кидаю тут, от, тут майже немає клювань. Ну, багато трави, шумить. І рибка підійшла там, там, де більш спокійно. О, о, клює, бачите? Клює, клює, клює. Давай, зажовуй, зажовуй нормально. Все, на гачку. Сарганчик. Він класно дає супротив. Дуже швидка така риба. Але не треба тут спішити, тому що... А це не... Це не сарган, це ставрида. О, це подачі, подачі. І... Ай, зійшов. А ні, є на гачку. Є сарган на гачку.
Сарган, ты смотри, маленький, но сарган. А на что вы ловите?
Черв'я.
Для вашої зручності я завжди залишаю всі посилання в описі під цим відео на свої снасті. Тобто ви там знайдете і гачки, і так далі. Те, що я використовую на цій рибалці.
Щось не клює зовсім останню годинку. Може поставити самодурчик і спробувати тут половити на самодура. Так, що то взяло? Дочекався.
Ось таки, бачите.
Останню годинку дуже багато скльовує хробачка, а це просто маленький оселедчик підійшов і просто скльовує.
Потом есть такой здоровый крючок там.
Бачите, ось такого розміру.
Что ты скажешь мне дать?
Терпіння закінчилось, трішки хробачка залишилось, я його викидаю.
Сколько там? Это хорошо работает.
Хочу поставити зараз ось таку снасть і покидати трішки на ставрідку.
Привет. Дима! А? Смотри, как вперед.
Ставрідосик. Вадим.
Так, капец, а?
Ставрида?
Там такой есть окунь хороший, бывает, четыреста шестьсот грамм.
Угу.
Ну так и шо? Какой-то силикон даже не, не важно какой. Там, триста.
На цьому моя риболовля закінчилась. Закладаю вудку і, як завжди, покажу вам, що я спіймав.
А как он это
Звісно, більшість улову я відпускав, майже всього саргана я відпустив, крім одного.
Что это такое?
Трішки ставріди хлопці кидали мені в відро, там, і так що тут не вся моя ставрідка. Дякую, що додивились відео до кінця. Хто не підписаний, підписуємося.
Плоскогубцы.
І дякую за ваші коментарі, я на всі відповідаю. І до скорої зустрічі. Всім пока.